То що, не будемо чекати?
Перевіряємо.
Давай, шукай знизу отвори. Так, знайшов. Тепер найцікавіше.
Так, а я не можу знайти кнопку.
А, а доведеться.
Воно не вкусить?
Не знаю. Десь там, під цим.
Ага.
Коли натиснеш, почнеться гра. І тримай. Боже, який ти переляканий, це так прекрасно. Якщо відпустиш кнопку, гра закінчиться. Починаємо гру.
Австралія.
Австралія, абсолютно правильно.
Е, Англія. Е, Ш, е, Шотландія.
Точніше. Ще точніше.
Ірландія. Вельс. Е,
Країна.
Великобританія.
Молодець.
Е, м, Іспанія. Португалія.
Ні.
Барселона. Ф, ф, ф.
Не Барселона. Звідки Мессі?
А, е, ф, ф, ф.
Ти єдина людина у світі, яка не знає, звідки Мессі, мені здається.
М- Месі з Бразилії.
Ні.
Як боляче.
От краще би промовчав.
Поруч там.
Е,
Пропускати можна, до речі, інколи, якщо раптом біда.
Бразилія і.
Що вони танцюють?
Е, Пасадобль. Е,
Ні.
е, пропускаю.
Добре, пропускаємо. Це була Аргентина.
Канада.
Канада є.
Е, Бразилія. Е, Пар. Е, Іспанія. Е, Ірландія. Е,
Що в руках е, цього та, чоловіка?
е, Ром.
Ром. А звідки Ром? Румунії.
Сомалі.
Можна пропускати.
Про...
Е, зараз дуже-дуже спокійно. Ми дістаємо руки звідти і дивимося, хто там був, але мовчимо.
Ну, я, в принципі, і знав.
І знав.
Ти мені руку не потиснеш.
Та ні, залюбки. Але витирати не треба було в мене. Я